Припіднятий, а тому незвичний. Він кілька днів тому з'явився у середмісті і одразу наробив чимало галасу. Яскравий європейський перехід на Мартинця одразу ж взялися засуджувати у соцмережах. У спільноті комунальників серед десятків коментарів позитивних лише одиниці. Зате мешканці навперебій пропонують свої варіанти, як би мало виглядати проблемне місце.
Затори там може змінити лише зміна культури нерегульованого переходу пішоходами, якщо вони припинять валити неперервним потоком, а почнуть переходити дорогу групами. Так і має бути, але не з нашими людьми, тому тільки світлофор.
Списали за те енну суму грошиків. Умнічки. Я такого ідіотизму ще не бачила. Це чистої води ідіотизм. Люди завжди там ходили, хто як хотів. А тепер взагалі дурдом почнеться. Таке треба було зробити.
Чому саме так, а не інакше, береться пояснювати головний комунальник міста. Каже, підняли перехід насамперед для зручності пішоходів, а не водіїв. І зробили його не за совковими стандартами, а уже європейськими. Тут і антикишені, щоб водії не паркувалися біля самісінької зебри, і два лежачих поліцейських, та ще й площу переходу звузили. Це дозволяє пішоходам задля власної безпеки надовго не затримуватися на ньому. Та й потік машин завдяки цьому рухається швидше.
Для пішоходів чому? Тому що їм зручно пересуватися, особливо для маломобільних груп населення, скажімо, інвалід на колясці рухається по одній площині, чи відповідно мама з коляскою, чи людина там похилого віку, якій важко там по сходинках скакати. От. Друге, це є безпека. То оце є такий перший наш приклад такої міської сучасної європейської інфраструктури, не російської, не тої, яка робилася десь там років 10 тому ще, а дійсно європейського.
На відміну від критиків із соцмереж, ті, хто наживо крокує новеньким переходом, явних недоліків у ньому не бачать. Навпаки, радіють перевагам.
Звузилась дорога і можна швидше перейти перехід, тобто машинам треба менше чекати. І шофера уважніше їдуть, дивляться вже. І з візочком легше.
Та неймовірна краса насправді, бо дійсно з'єднали тепер центр, можна собі вільно пересуватися, можуть собі спокійно ходити мами з колясками, там татусі з колясками і так далі, чи велосипеди переїжджати. Тому, типу, я насправді дуже радий. І дуже багато було нарікань, що буде заважати автомобілістам. Я тут працюю, кожен день ходжу, і я ще не бачив, щоб тут був якийсь дуже великий корок і стояло 15 машин. Тому, типу, воно гарно.
Ще одна особливість цього переходу – тактильна плитка для людей із вадами зору. Такими нещодавно облаштували більшість перехресть у середмісті. Наталія Лозовик, Віталій Магалатій, телеканал 402.